Всім привіт! Ой, ми зараз сонце бачимо раз у місяць. Он воно. Сьогодні сонячно. Ну, хмаринки вже з'являються, але все одно якось краще, коли ось таке під ногами, а не болото і грязюка з бусятком, як ми ходимо. Вон як трава зеленіє, наче весна. 3 лютого сьогодні я їздила в магазин, хоча сьогодні ще раз буду туди їхати по посилки, але боялася, що не залишиться до того моменту молока. А даремно, його в холодильнику <laughs> стоїть валом, так що я взяла молока, бусі корму, взяла й смаколика йому, олії. Яблука в нас по 45, але це дуже смачні яблука. І взяла спробувати ось такі чорні серветки вологі. Вони набагато важчі, 120 штук, але вони дуже важкі в упаковці, ніж такі дитячі, які я беру. Я такими серветками дуже швидко прибираю, наприклад, протираю буся, де їсть, підвіконня, де він лежить. І, не знаю, дуже люблю, витягла кілька штук, там 5-6, і пішла по всій хаті підвіконня повитирала. Це в мене постійно. Я дуже люблю такими серветками. Я в основному їх для цього і беру. У мене ще є пачка, але там уже менше половини. Протираю ними холодильник всередині. Дуже шикарно, мені подобається. І склад не такий, наприклад, ну я ж не кладу туди, наприклад, продукти без тарілки там чи не накидаєш же. Але все одно склад їхній кращий, ніж отакі серветки, але спеціально для прибирання. Вони там такою хімозою просичені, що насичені, що я не хочу. Я не знаю вже скільки років так роблю. Взяла ще один. Коробочка мені одна попалася. Ну, хай буде. В хазяйстві знадобиться. Трохи відчутно, що є такий невеличкий вітерець. Вчора пролітав увечері сніжок, але його не дуже і видно. А пташки співають як на весну. Дорога вимерзла, дуже гарно їхати. Мені ще сьогодні їхати по посилки. Не знаю скільки. Зараз нова пошта зарядила, приїжджає досить рано. Буває таке, що без 10 12 їде мимо двору, мені видно. То ось я недавно то стірку вішала, вона їхала ось кілька днів тому. Кажу, ще 12 немає.
Вчора не було, а позавчора також дуже до обід ще була. Ну, побачу, так побачу. А ні, ну, на велосипеді я не довезу, мені треба машиною їхати, бо там важкий ротанг. Дуже важкий ротанг. Там більше 20 кілограмів. І це ще не все, що я маю отримати. Коротше, знаєте, <laughs> трудні дітки, ваші заробітки. Все, що <laughs> хоч би вийти в ноль. <laughs> Я не пам'ятаю, як там анекдот, хоч би вийти в ноль. Дуже гарне небо. Рука ця змерзла у мене. Наче і мало останнім часом плету, тому що чекаю на ротанг, а обидва вказівні пальці просто зчесана шкіра. О, на камеру, звісно, не видно буде. Ось тут, на ребрах, на обох пальцях. Пальці такі, як ото п'яти не вмивані. <laughs> Чесне слово. Повітря чисте. Ну, нам обіцяли трошки морозцю, оце він і прийшов. Хоча навряд чи там на городах, де ми ходимо з Бусі, там дуже примерзло. Навряд чи. Земля ще тепла. Це треба, щоб кілька днів пройшло таких гарних заморозків, щоб вона промерзла і можна по ній гарно ходити було. Ми вже поснідали, веду бусятко гулять. Глянемо, що тут ягниця. Це баран, що там лежить. Ти коли думаєш мамкою будь? Жувати перестала. До тебе питань нема, молодець. Ну, як я й казала, не примерзло на городі ніяк. М'яко. Іти, он біліє сніжок, але сніг не розтав. Дочекався, що його вивели. Мама каже, поїсте, а потім уже йдіть. Ну, їла я, він як хоче на двір, йому кусок горла не лізе. Хоч смаколик, хоч не смаколик, нічого йому не треба. Ділова ковбаса. Хто кого водить, скажіть мені, будь ласка.
Кожен день одне й те саме. В одні в ті самі лазейки заглядаємо. В одні ті самі точки проходимо. А як зустрінемо десь в одній з тих точок кота, то це все. Днів 4 ми туди ходимо в надії, що той кіт нас там чекає. Боже, скільки в ньому сили. Попереду там булочку побачив. Він мене тягне, як собака. Це нереально, скільки в нього сили. Боже, Буся. Ой. Булочка, привіт. Ми вже бачились сьогодні. Вон він пішов. Пішов. Булочка. Тебе також весна. Перша весна в твоєму житті. Пішов он, пішов. <laughs> Це я й побачив. Я й то не побачила серед бур'янів. Булочка, він сірий. Пішов, не видно. Я його і ввечері бачу здалеку. Він, напевно, дома не стикається. В нього перша весна. Це Буся вже. Бусі вже 8,5. Буде 8 і 7 років. 8 років 7 місяців. Та ні, туди ж ти аж не підеш. Все, він пішов. Його там не видно. Ой, я ж ухекалася. Це я ще пізно почала знімати. Він так швидко біг. Куди я його брошу? Щоб морди розквасили одне одному. Ні. Я дивлюся відео. Коти вже і по тижню дома немає, як пішли гуляти, і немає. Та ви що, Буся б не дожив до 8 років до своїх. Він дуже за цим. А якщо, наприклад, побіжить за якимось котом, биться через дорогу, а там машина і зіб'є. Не хочу. Не хочу, щоб він лазив по чужих дворах. І всякі зараз є люди. Є. Чуєте? У булочки перша весна. <laughs> Співає. Всякі є зараз випадки. Дуже багато користуються отрутою для мишей і щурів.
Не хочу. Та банально навіть простудитися. Ну, думаєте, якби це випустив, він би прийшов на ніч додому. Та таке. А так я знаю, що він при мені живий, здоровий, он блискучий який красень, нагодований, виспаний і проживе життя своє у спокої, а не битий. Так, Буся? Так. І я думаю, кращий варіант ходити отак два рази в день на прогулянку. Влітку він може й спати в холодочку. Це запросто. Ніж все життя прожити в квартирі чи в будинку. Є ж і у селах з будинків взагалі не випускають котиків. Є таке. О, пішов вдаль, співає. На камеру, може, і камера й не впіймає той звук. А я, каже, зараз прийду додому, поїм. Купила йому вологий корм, ягнятко в соусі. Взяла трохи камушків, <laughs> корм розсипний. Є в нього ще рибка. Він зараз прийде, помиється весь. На вікно ще може поглазеть, хоч на дорогу, хоч у двір. У нього свої вікна. А хто у нас новенький, розсаду, квіти, нічого цього він не чіпає. Скільки розсади я на вікно не поставлю, залишаю йому місце на вікні. І він строго тільки на тому місці. Жодного стаканчика, ніде нічого. Ніколи. Ставила інкубатори раніше. І як лупилися курчатка, я їх у ящичок, у коробку. Над коробкою лампа, ну, звичайна оця, для письма, на стіл ставити лампа. Він підійде, подивиться. Взагалі-то це все діло стояло біля його лотка. <laughs> Тому що там розетка, світло світить, коробочку трішки накрию, ну, залишала місце, щоб повітря проходило. І ні разу жодного курчатки він, утятки він <laughs> не взяв. І в мене навіть нема такої мороки. Квіти там. Я вже й не думала, що ти мене виведеш з тих кущів на таку красу подивитися.
Та куди ж ти мене заводиш? Ми щас як наберемося знову отих бур'янів оцих.